Як зрозуміти, ти себе просто недооцінюєш, чи це уже синдром самозванця? Бо інколи здається, що це просто скромність. Але скромність не заважає сприймати похвалу, в той час як синдром самозванця заважає. Синдром самозванця — це внутрішній критик, який постійно переконує: успіх — це випадковість, помилки — це провал, а твої досягнення нічого не варті. Тому перша ознака: ти знецінюєш в собі чи в своєму житті ті речі, про які інші могли би тільки мріяти. Друга ознака: ти боїшся, що тебе викриють, адже ти думаєш про себе, що ти не ідеальний і навіть нікчемний. І третя ознака: ти ніколи не можеш порадіти за себе, адже завжди відчуваєш, що мало, не до кінця і недостатньо. Причому ти повинен розуміти, що твій синдром самозванця — це не про твої досягнення, це про твій досвід, про твоє дитинство, де тебе цінували за оцінки, результат та поведінку. Тому всередині тебе створили внутрішній тиск завжди бути ідеальним. Що робити? По-перше, вчись розпізнавати фразу, коли починаєш думати «я недостатньо». Друге, зупинись та запитай себе: а це правда? Чи це знайомий старий голос? Три. Перевір факти. Що я реально зробив і чому це цінно? Адже пам'ятай, зараз ти граєш за себе, а не проти себе. І четверте, дозволь собі бути живим, не ідеальним і справжнім. Насправді, твій внутрішній самозванець – це не твій ворог. Це колись була стратегія виживання. Але зараз у тебе є вибір – бути собою і підтримувати себе. Навіть тоді, коли закрадається сумнів.